Наші сади, а з ними і діти. Тож в даному у нас об'єкті вирос синочок. Ми прибрали, демонтували дитячий майданчик, який тут в тінистій зоні знаходився, доповнили цю всю зону новою композицією. Тут я обрала свої улюблені берези Жакмана, тиси, які теж будуть витривалі в цих тінистих умовах. Знизу цю всю композицію ми доповнили переважно білоквітковими квітучими рослинами, щоб ці всі стовбури берези красиво гармонювали і доповнювалися білими квітами. Сюди я обрала переважно тіновитривалі такі напівтінь розсіяна тінь рослинки. У нас тут використано деякі види осок, потім рутвиця з білим кольором квітів, анемона гібридна біла, і також анемона дібровна, вона зараз буде квітувати, фізостегія з білими квітами, і також журавець, він теж буде з білими квітами. Тобто всі квіти, які тут використані, вони з білими квітами, лише різним періодом квітування.